Медичні працівники та викладачі Чернівецького дитячого протитуберкульозного санаторію потроху сходяться на збори. Чи не найактивніший сторож Іван Іванович розлючений на головного лікаря, бо, каже, той хотів його незаконно звільнити.
Пішов я на операцію на оки. Два ока зробив на операції. Розумієте, приходжу я з операції, він каже, йди на комісію. Як я можу йти на комісію? Я їй приношу справку, у мене є, хотів здіймити, хтось хотів здіймити. Я проробив роки в тій організації. На мене він насів свою жінку.
Конфлікт між колективом і керівником триває більше року, кажуть тутешні працівники. Офіційну скаргу на дії головного лікаря 12 працівників подавали вже в департамент.
Ми не хочемо, щоб заключили контракт з нашим головним лікарем. Ми вже півтора року боремося з його відношенням до людей, будемо так казати. Він з самого початку казав, що я прийшов в гнилий колектив, ви є ніхто, тут є тільки я, моя родина, моя дружина. Люди бояться. Люди бояться, тому що чиниться тиск із цих 12 чоловік, що підписалися, вже п'ятеро звільнених.
Комісія від обласного департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації після перевірки порадила працівникам провести таємне голосування щодо діяльності головного лікаря пана Ковалюка. Допомогти у цьому люди попросили громадських активістів.
Сьогодні саботуються збори, хоча вони були анонсовані з п'ятниці, зривалися обяви, де задокументовано на відео, хто це зривав і так далі. У нас єдина наша мета – провести прозоре голосування шляхом таємного волевиявлення, так чи ні, чи підтримуєте ви керівника даної установи лише невеличким бюлетнем. Все.
Є скарги колективу, що на них здійснюється психологічний, моральний тиск, заставляють робити підписи в підтримку. Для того, щоб було дотримання законності, попросили мене приймати участь в якості незалежного спостерігача.
Переляканих людей активістам довелось збирати чи не по усьому санаторію. Головний лікар тим часом усі звинувачення колективу на свою адресу відхиляє.
Я так вважаю, що це рейдерство, це захват посади, мене усунення з посади. Є у певної групи людей незадоволення мною як керівником. У мене до всього колективу ніяких зауважень немає. Крапка.
Та поруч із тим підтверджує, в установі дійсно працюють його родичі.
У мене працює моя дружина і моя рідна сестра працює санітаркою. От і все. Старшою медсестрою відділення, яке мені не підпорядковано.
Зрештою, на збори прийшли майже усі працівники. Почалось таємне голосування. В ньому взяли участь 135 працівників, 49 із них згідні з діяльністю головного лікаря, 86 проголосували проти. Результати волевиявлення члени комісії хочуть продемонструвати депутатам на сесії обласної ради, щоб вони вирішували, чи продовжувати у квітні контракт із головним лікарем. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.